А що, ви очікували скрімер?
Dead Space – справжня жива класика. Так, історія не є чимось оригінальним і експлуатує давно прийняті постулати космічних горорів. Команда прибуває на покинутий корабель, на якому відбулося щось недобре, і тепер його населяють почвари незвіданого походження.
Розробники навіть не приховували джерел свого натхнення крізь обрій, пекло і, звичайно ж, чужий.
Зате унікальний, добре пропрацьований лор дозволили побудувати повноцінну медіафраншизу з кількома анімаційними фільмами, вони є українською, комікси, література, ігри для різних платформ, хіба що з повноцінною кіноадаптацією не склалося, хоча деякі режисери й мали бажання.
Та повернімося безпосередньо до Dead Space. Ой, привітулі.
На сигнал СОС з планетарно-гірничого корабля ю ес джі Ішімура відправляють рятувальників, які мають полагодити станцію та дізнатися, що ж сталося з командою, яка довгий час не виходить на зв'язок. До загону приєднується інженер Айзек Кларк, колишня дівчина якого Ніколь виконує обов'язки лікаря, і яку Айзек сам спонукав відрядитися на Ішімуру. По прибуттю команду зустрічає малопривітний новий персонал корабля.
Якщо ви вже проходили оригінальну гру, то знаєте, як все розвиватиметься далі. Якщо ж для вас це лише знайомство із серією, то тим паче не буду вдаватися у подробиці.
Про події на кораблі, про планету Егіда сім, яку на корисні копалини розбирає Ішімура, церкву юнітології, яка очевидно перегукується з саєнтологією, та окремих персонажів ми дізнаємося із журналів, звукових записів та повідомлень. Для основного сюжету вони не важливі, але якщо вам цікаво досліджувати ігрові світи та хочеться зануритися у похмуру атмосферу на подив дуже релігійного майбутнього, категорично рекомендую не пропускати жодного запису та обов'язково вивчати оточення. Підвищити наші шанси на виживання покликаний багатий арсенал, який відрізняється зоною ураження, радіусом дії та потужністю. Загалом сім видів зброї на усі випадки життя, плюс секретна ультимативна, не скажу що, яку б дають після проходження гри на неможливій складності.
Так, фанати будуть у захваті, що режим Impossible доступний від самого початку.
По традиції всю гру можна пройти зі стандартним різаком і навіть отримати за це трофей, але в окремих випадках вогнемет сильно виручав, а під кінець гри так взагалі доводилося жонглювати усім, до чого лишилися набої. На початку вистачає усього, а вже от приблизно на останній третині гри не вистачає нічого, ні здоров'я, ні боєзапасу. Рекомендую не продавати допоміжні предмети та набої, а зберігати у сховку, особливо це стосується капсул поповнення здоров'я.
У випадку неочікуваного закінчення набоїв на допомогу прийде стазис. Заморозивши противника на кілька секунд, є час перезарядитися, змінити зброю або ж запустити у ворога щойно відрубану його ж кінцівку, якою він секунду тому добряче пройшовся по броні нашого героя, як розпечений ніж по маслу. Можна жбурнути і ящик чи бак для сміття, але для більшості ворогів вони будуть як комариний укол, тож краще шукати бочки з пальним, вони набагато дієвіші. Головне самому не потрапити в зону ураження.
Грається новий Dead Space так само, як і оригінал. На початку мені навіть здалося, що це та сама гра, якою я її пам'ятаю, наче не було цих п'ятнадцяти років.
Звичайно, це не так. Окрім того, що гра виглядає як сучасний проєкт, герой став відчуватися краще, рухи плавніші, анімація. Від ворогів тепер шматками відпадають лахміття та плоть. В кадрі неймовірна кількість деталей та об'єктів. По першим відео здавалося, що в цьому аспекті розробники навіть переборщили. Але ні, чисточок та блискучих об'єктів саме стільки, скільки має бути. Звичайно, декорації космічної шахти вносять свої корективи у різноманіття локацій, але тут розробники постаралися витиснути максимум. Найбільше виділяється, мабуть, місцевий дослідницький центр, в якому, окрім усього, вирощують зелень. Ну чи вирощували зелень.
Розробники не змінювали основної формули гри, їм би цього не пробачили, але доповнили її приємними дрібничками.
Наприклад, в залежності від рівня здоров'я, Айзек буде важко дихати під час діалогів. Щоправда, саме в цьому аспекті розробники трішки перестаралися, і при критичному червоному рівні здоров'я виглядає це навіть комічно. На екрані відбувається звичайний діалог, але Айзек промовляє свої репліки так, наче на останньому подиху. При цьому ніхто навіть не поцікавиться, чи добре він себе почуває.
You can't help him, Hammond. He's... You can't help him, Hammond. He's...
Зброя отримала додаткові поліпшення, креслення яких розкидані по Ішімурі, за якими доведеться трішки побігати. Також додали вузли перенаправлення енергії, щоб гравець власноруч полишав себе світла задля отримання доступу до потрібної кімнати чи активації ліфта, і таке рішення тільки сприяє імерсивності. Ще з приємних нововведень – ігровий режисер. Працює він доволі просто. Кожного разу, як ви повертаєтеся на вже знайому локацію, режисер підсовує якийсь сюрприз. Це може бути щось банальне, як пачка противників, так і химерні звуки, мерехтливе світло або заведений пропелер вентиляції, за яким може щось вискочити. Або ні, тут вже як пощастить.
Також позбавили подразників, які дратували ще п'ятнадцять років тому.
Знову ця страшна цифра.
Наприклад, у невагомості можна вільно пересуватися, а не по інерції, як в оригіналі. Завдяки цьому нововведенню деякі місії трішки переробили, як з відстрілом астероїдів. Для відкриття заблокованих кімнат та контейнерів потрібно отримати відповідний рівень доступу. Нагадаю, у грі дві тисячі восьмого року для цього використовувалися вузли прокачування зброї та костюму. Прихильники оригіналу будуть раді побачити у сховищі оригінальний костюм Айзека, мабуть, для оцінки рівня деталізації нового костюму.
Та все ж кілька змін та доповнень більш помітні.
Перша, Айзек заговорив, що докорінно змінює сприйняття персонажу, він відчувається живою людиною, а не бурмилом, до якого усі звертаються, а у відповідь отримують мовчання. Під час розробки оригіналу Глен Скофілд надихався Гордоном Фріменом з Half-Life. Гравці мали б краще себе асоціювати з мовчазним героєм, що підвищувало рівень занурення у гру. Але в сиквелі від цього підходу відмовилися, і німий Айзек з першої частини вже виглядав дивно. Звичайно, герой не став аналогом Рубі Рода з п'ятого елементу,
Демоне, кажи.
але інколи може щось прокоментувати й поза сюжетом. Наприклад, може відреагувати, коли закінчуються набої.
Нова зовнішність героїв теж обурила фанатів.
Але нагадаю, Айзеку сорок сім в першій частині, відповідно, Ніколь приблизно такого ж віку. Скажіть, ось ця дівчинка схожа на хоча б сорокарічну докторку з досвідом?
Думаю, тему можна закривати.
До своєї ролі повернувся Ганнер Райт. Разом з голосом актор подарував і нову зовнішність Айзеку. Такий хід викликав обурення у деяких фанатів, але за всю гру обличчя героя ми бачимо всього три-чотири рази. Тож, якщо ви теж з табору гейдерів нового Айзека, терпіти доведеться нечасто.
Ще одна докорінна зміна, цього разу однозначно позитивна. По Ішімурі тепер можна вільно пересуватися від корми до носа. До речі, Ішімура чи Ішімура? Я от, блін, щось не звернув уваги.
Розробники дещо змінили дизайн локацій таким чином, що з однієї палуби можна дійти до іншої без додаткових підвантажень, а єдиний екран завантаження з'являється лише після смерті. Місцеве львівське метро нікуди не зникло, але тепер ми справді їдемо у вагоні, до сусідніх станцій швидше, до дальніх трішки довше. В цьому плані гра стала схожою до God of War з його безшовною камерою, яка знімає усю гру наче одним дублем. Оскільки історія вже має продовження, розробники додали кілька деталей, які зустрічаються у сиквелах, і які логічно було би знайти на Ішімурі. Наприклад, можна знайти запис розмови Айзека та Ніколі, якою починається Dead Space два.
Хочу подякувати новим патронам. Ними стали Юрій Іваницький та Вадим Ясаков, а також усім, хто продовжить підтримувати канал на Patreon, особливо Данилу Румянцеву. Ваша підтримка справді важлива для мене. Дякую вам.
До технічного стану у мене жодних нарікань. Кілька некритичних багів було, але нічого, що руйнувало гравецький досвід.
На консолі гра має два режими – два ка шістдесят F P S та чотири ка тридцять F P S з глобальним затіненням, яке досягається трасуванням променів. На практиці різниця в зображенні практично непомітна, особливо в динаміці. І тут вже постає класичний вибір між роздільністю та плавністю картинки.
Для себе я обрав саме другий варіант. І ще хочу сказати дещо про звук.
Під час розробки оригінальної гри Visceral Games особливу увагу приділяли звуковому супроводу, і на момент виходу у дві тисячі восьмому році мало яка гра могла скласти конкуренцію Dead Space у частині звукового дизайну. E A Motive продовжують цю добру традицію. Звичайно, сучасного гравця важко здивувати хорошим звуком, але позиціонування, розповсюдження звуку у просторі та банальна режисура не дають розслабитися ні на секунду. Почути можна навіть повну тишу космосу, що вдавалося зробити одиницям в індустрії розваг взагалі. На думку спадають хіба що фільми «Гравітація» та «Інтерстеллар». Разом зі збором абсолютно усіх креслень та, здається, майже усіх записів та журналів, а також виконанням усіх другорядних завдань, яких в першій частині, здається, не було взагалі, я витратив близько двадцяти годин. Якщо ж так не заморочуватися, то в змішаному стилі гра займе у вас близько п'ятнадцяти годин, а то й менше. Дещо розробники лишили на нову гру плюс, нові записи, нових противників і, звичайно ж, альтернативний фінал, який насправді не замінює основну кульмінацію гри, а доповнює її. Якщо ви грали і пам'ятаєте другу частину, він вам сподобається.
Ось тут же вилізло класнюче відео про цензуру у відеоіграх, а майбутнє серії Dead Space повністю залежить від фінансового успіху цього ремейку, але результат, якого досягли E A Motive, відроджує надію у світле майбутнє цієї серії. Особливо, якщо воно буде таким моторошним та атмосферним, якою виявилася ця гра.